Росіяни так випробують, чи, можливо, країни НАТО якось атакувати, чи що відбувається, і чому не збивають ці ракети, які залітають в повітряний простір країн НАТО?
Ну, безумовно, випадковістю це назвати не можна.
Угу.
Треба розуміти, що крилаті ракети досить складні технологічні вироби з складним алгоритмом застосування. І летять вони не просто так від точки А до точки Б по прямій, а для кожної ракети розробляється спеціальний окремий маршрут. Вони летять на різних висотах, з різних напрямків, за різною географією. Це розробляє цю програму на кожну ракету розробляє спеціальний інститут в Москві, військовий. До слова, симпатичні хлопці і дівчата такі там, які вважають, що вони просто ходять на роботу, свою роботу таку виконують. А на самому справді це такі ж вбивці, як ті льотчики, які здійснюють пуск цих ракет.
Це розслідування було, ось ці було розслідування в інсайдеру, здається, вони там з ними спілкувалися навіть, ось це мається на увазі, да?
Ну, в тому числі, да.
Угу.
Хай, якщо вони спілкувалися з ними, хай москалики знають, що ми про них знаємо, і за ними теж свого часу прийде Феміда. Отже, якщо ракети залетіли з території Румунії і Молдови через територію повітряний простор Румунії і Молдови, це зовсім не випадковість. І з тактичної точки зору вона зрозуміла. Ну, повторюсь, з кожним новим нальотом противник визначає не тільки нові цілі, а й визначає, в залежності від ефективності нашої протиповітряної оборони, він обирає нові маршрути польоту ракет, намагаючись знайти шпарину в нашій протиповітряній обороні. І один із варіантів, цілком природній, як з російської точки зору, це запустити ракети через територію, через повітряний простір наших союзних партнерських сусідів. Російський розрахунок простий. З того напрямку ми не чекаємо ракет. Ну, насправді, ми чекали з того напрямку. Ракети, які летіли з молдовської території повітряного простору, були збиті нашою протиповітряною обороною над нашою територією. Теоретично, ну, по-перше, Збройні сили України, радіотехнічні бригади відстежували всю траєкторію польоту цих ракет. І у нас є радіометрії, всі показники по ним. І Залужний, якщо каже щось, то він не просто... Залужний не Арестович, вибачте.
Угу.
Я сподіваюся, главкому не буде образливим таке порівняння. Ну, це в його бік плюсик, я маю на увазі. Залужний, якщо він каже, то його інформація спирається на дані наших військових, на конкретні, які записуються, які можна передати і показати. Отже, ми відслідкували ракети, але збивали над своєю територією, тому щоб не завадити шкоди, можливої шкоди там населенню наших сусідніх держав. Чому це не зробили наші сусіди? Ну, багато хейтять зараз румунів, ну, може, не безпідставно, не зовсім безпідставно, да? Коли кажуть, що румунська ППО прозівала ракети над своєю територією, може, у румунів ППО немає, та є у них протиповітряна оборона. До слова, якраз в цей час, коли відбувався цей нальот, румуни разом з британцями, здається, проводили там в Констанці велике навчання протиповітряної оборони. Чому ракети не збивали? Ну, з точки зору військової і політичної. З точки зору військової, очевидно, що ракети йшли за такою траєкторією, що вони не складали загрозу для території Румунії, для об'єктів безпосередньо Румунії чи в Молдові. В Молдові там складніше сказати, але ну, захід в повітряний простір Румунії був не такий великий, щоб складати загрозу для якихось об'єктів на землі. Отже, було простіше пропустити їх над своєю територією, ніж збивати. Знову ж таки, збиті ракети можуть завдати шкоди населенню, З політичної точки зору тут ще більш складніше, тому що якщо застосовувати засоби протиповітряної оборони, знищувати російські ракети, то це, власне, вже інцидент, який треба розглядати на міждержавному рівні між Румунією і Росією. Румунія – держава-член Альянсу, треба застосовувати щонайменше статтю 4 про консультації з партнерами. А в Альянсі, ну, м'яко кажучи, дуже бояться ескалації ситуації з Росією.
Угу.
І я думаю, це рішення не піднімати це питання широко, не тільки румунське. До слова, ракети ракетами, а російські літаки, здається, вже за цей рік майже два десятки разів залітали в повітряний простір Румунії. Було декілька інцидентів в повітряному просторі Румунії. І румуни також тут, так скажемо, проковтують ці провокації. Безумовно, з метою не допустити певної ескалації, не допустити втягування своєї держави в більш широкий конфлікт і втягування Північно-Атлантичного альянсу. Я вважаю, що швидше за все там є певні домовленості на рівні альянсу щодо <clears throat> тих меж, які вважати неприпустимими в ході таких інцидентів. Росіяни, безумовно, зі свого боку, вони, коли такі прольоти здійснюють, <clears throat> вони демонструють НАТО свою певну таку безкарність, провокують його до певної міри, навіть не в розрахунку на втягування альянсу в протистояння. Вони з НАТО вже давно воюють, тільки на території України вся пропаганда їхня.
Подумки, подумки, лише подумки, у фантазії.
Да. Вся російська пропаганда говорить, що вона воює не з Україною, а з всім світом на території України. Ну, насправді б'ють їх наші українські військові.
Я не розумію, чого так бояться країни НАТО, чому не можна збити крилату ракету над Румунією, бо росіяни більш за всіх наших партнерів бояться зіткнень з НАТО. Я це запевняю, про це вже не просто не версія, бо дивлячись на їх заяви, читаючи все, що вони пишуть, все, що я можу в рамках доби вивчити, про це каже, що На словах вони вже давно воюють, на словах вони вже майже дійшли до Вашингтону та Британії, а насправді істерика, повна істерика та острах з боку того, що навіть лише на рівні заяв поки що існує, і вони бояться зіткнення з НАТО. І було б для нас, звичайно, чудово, якщо б збили крилату ракету над країною НАТО. Тому я просто не розумію, чому бояться наші партнери. Тим більше, що вони нам віддають зброю, яка вже для них не зовсім актуальна, нам свою стару зброю віддають. І ти так нерішуче, так от повільно, так озираючись на всі боки. А при цьому треба було б вже давно показати, на мою думку, росіянам, що вони нікого вже не лякають. Бо цей гопнік, він же ж тільки коли його бояться, тоді він підживлюється енергією та сподіваннями. А взагалі найкраще, що можна зробити, дати по носу. Нічого не було б страшного з Румунією, якщо б вони збили ці ракети.
Ну, тут знову ж таки, інцидентів з пілотованими апаратами, з літаками було більше 10, по-моєму, більше 20 в румунському повітряному просторі. І румуни тут дуже обережно до цього ставляться, тому що це, якщо збити російський літак над їхнім повітряним простором, це не тільки техніку, а й людина там постраждає, той російський орк, який в цьому літаку перебуває.
Угу.
І це більш складна колізія там врегулювання такого конфлікту. Ракети – це безпілотні апарати, а із ними ситуація дещо простіша. І я думаю, що але це вперше, якщо я не помиляюсь, щонайменше над румунською територією вперше, над молдовською вже другий чи третій раз, а от над румунською це вперше. І я думаю, що румуни неофіційно консультуються зараз зі своїми партнерами, визначають, яке рішення приймати на майбутнє. Тут знову ж таки два таких у них аспекти. Перше – це демонстрація, з одного боку, демонстрація непорушності своїх кордонів, в тому числі повітряних. З іншого боку, якщо небезпека від уламків ракет і ракет ППО, які можуть завдати людям при збитті цих російських одиничок на своїй території. Звісно, що Україну вони підтримують, але свої люди все ж таки для них важливіше.